Світочка, я бачила, що ви йдете, і хочу вам показати ось цю сарделю з сиром. Пам'ятаєте, ми нещодавно розрізали ось таку?
То була така товстенька, да.
Да, ось вони. Там також виявилося, що був сир.
А це, да.
І є ось такі длинненькі, теж дуже смачні і теж багато сиру.
А ціна яка?
триста п'ятдесят будь-які сардельки.
А, теж люба.
Спробуйте ці і скажіть, які вам більше подобаються.
Ця з сиром, дивіться.
Тут менше сиру, тут більше сиру.
Там, мені кажеться, одинаково.
Да, мені здається, що тут більше.
Ну, вони оці, то- оці довгенькі тільки з сиром, да?
Да.
Звичайних нема. Покажу вам, які тут вообще взагалі. У Любочки що тут є? Дивіться, йдеш, йдеш, очі розбігаються. І любительська даже є. Оце любительська, да, Люб?
Да. Любительська у нас зранку забрали в Польщу посилку, відправляли, і люди забрали багато любительської.
М.
триста п'ятдесят гривень за кілограм. І ось така теляча і свинина з телятиною лікарша.
Зранку прийшла, хоч товар є.
Да.
<laughs> Хоч є що показати. Т- е, Замовити можна нуль.
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба.
Або приходьте на привоз, молочний корпус.